Зараз ми спеціалізуємося на великих бомберах, от, типу як цей, от, який поруч з нами. Це великі бомбери, це великі скиди. Але і працюємо з меншими дронами, які там носять трошки менше, але більш маневреніші і ефективніші. Там два, два з половиною кілограма бойового навантаження.
Ось це, який біля нас. Розкажіть про нього, як він називається?
Він називається «Вампір». Досить чудовий дрон для того задач, яких він виконує. Він нічний, чисто по тій причині, що він якби дуже здоровий, і днем його видно, легко збити. Але насправді полюють за такими дронами і доволі часто їх збивають. Но при цьому він досить ефективно в межах там десяти кілометрів від Л Б З може знищувати опорники ворогів. Тобто ропи, вопи, там якісь бліндажі укріплення.
Яка, яка вибухівка сюди е, використовується?
От прям будь-яка, до п'ятнадцяти кілограм навантаження. Тобто, ну, ми кидали і, скажімо, і штатну, і не зовсім штатну вибухівку. Плюс це дрон забезпечення. Тобто це дрон, на якому можна підвозити, скажімо так, до наших передових позицій там якісь там воду, озброєння, харчі для тих хлопців, які перебувають там на нулі.
І ви цим займалися?
І в цьому, в цьому в тому числі, так.
Чому росіяни так бояться українську Бабу Ягу? Як наші хлопці удосконалюють безпілотники, аби краще вражати ворога? І усе про роботу екіпажів дронів розповідає Ярослав, який служить у чотириста двадцять п'ятому окремому батальйоні безпілотних систем. Це проєкт медіа-центру «По суті». Росіяни називають його Баба Яга.
Е, так, які люблять його називати Баба Яга. Ну, мабуть, їм дуже страшно він і є наслідки, які він після себе <laughs> залишає. Тому, мабуть, так. Чим вони керувались, насправді не знаю. Але так, це Баба Яга.
Відрізняється денна і нічна робота безпілотників. Розкажіть про особливості.
Ну, скажімо, денна, скрізь свої нюанси, в нічній роботі ти, от, в тебе картинка просто чорно-біла, і ти маєш от, розрізнити там от, по якихось прив'язках, по якихось чорно-білих там мазках, коли тобі потрібно там донести ту вибухівку, той бліндаж. Тому що, ну, там, умовно, розвідувальна інформація денна дуже відрізняється на місцевості з, з нічною, коли ти вже летиш на цьому дроні, то ну, так, потрібно велик, мати великий хист, щоб і орієнтування в, в, в просторі, щоб це все е, розуміти і помічати. От. А так, в принципі, у нас е, робота двадцять чотири на сім, і наш екіпаж знаходиться на позиції там добу або там дві доби, тому е, у нас ця робота е, плавненько переходить з одної в другу. Тому цілком зручно працювати і так, і так.
В дощ ви літаєте? Ще там кілька років тому в дощ, я знаю, що майже не літали.
Так, в нас були навіть накази, якщо там невеличкий дощ, там краплинки на пропах, то ми не літаємо. Але зараз, як показує практика, ми працюємо в дощ, в туман, тому що це сприятливі погодні умови для таких м'ясних штурмів, а от їх треба якось відбивати. Тому працюємо.
Це нічний безпілотник, ви кажете, є менші безпілотники, на яких ви працюєте. Чим вони займаються, які вони функції виконують?
Вони е, теж займаються скидами з дронів, е, з всіх дронів. Ми скидуємо з них там два-два з половиною кілограма бойового навантаження. Це дає можливість ну, знищувати особовий склад противника, який рухається. Насправді, якось останній час дуже часто е, переміщуються саме вдень. І е, от такі маленькі дрони, яких важче поцілити, чим цей, наприклад, да, вони досить е, ну, ефективно відражають ці наступи.
Угу.
Тобто ми постійно бачимо, які е, рухаються, як вони там їх називають верблюдами, переносять між білі мішки, і ми їх знищуємо. А, і що цікаво, ну, ефективність наша ще полягає в тому, що маленькими денними, меншими денними дронами ми відпрацьовуємо по цілям, ну, майже е, зразу. Ми завжди літаємо з БКшечкою, ми проводимо типу і, і розвідку, і ураження цілей.
Угу.
Якщо бачимо рух, ми зразу його уражаємо. То для цього потрібно більше розвідати, знайти позицію.
Що таке екіпаж безпілотника? З кого він складається?
Екіпаж – це група людей, яка постійно займається роботою функціонування цього підрозділу. Частина цих людей постійно знаходиться на позиції. От в нашому випадку є люди, які знаходяться на позиції, працюють двадцять чотири на сім. Потім та е, частина людей знаходиться в тилу, яка підготовлює дрони, підготовлює вибухівку, підготовлює там інші речі, які потрібно для роботи. Потім відбувається ротація, і там частина людей відпочиває, і ми таким чином е, Без зупинки ведемо роботу на позиціях і контролюємо.
Тобто екіпаж – це змінні пілоти, змінні помічники.
Так. Так.
Е, в середньому в екіпаж скільки людей?
Від там трьох до п'яти.
До п'яти.
Так.
Ну, так кажуть, що фактично бути пілотом у безпілотнику – це досить е, не страшно, це е, абсолютно
<laughs> Дуже безпечно.
дуже безпечно, ти можеш сидіти будь-де, і насправді це тобі дуже повезло, якщо ти пішов служити.
Ну, да, звісно, так. Для того, щоб заохотити людей, ми саме так і розп- будемо розповідати. Нас дуже безпечно, <laughs> нас зовсім ніхто не хоче вбити, але насправді нас вбити хочуть постійно, так от якось склалось історично.
Я би навіть сказав, пріоритетно.
Да, і дуже пріоритетно, тому що якщо виявляють позицію пілота, туди летить все. Ну, тобто з нашого досвіду так якось сталося, що в нас побачили, в яке місце сідає от цей чудовий дрон, і десь півтори години стволкою утюжили всю посадку, поки там їм не надоїло. Тому це, ну, є, є нюанси. Але в, в ту ж чергу, якщо ти, скажімо, дотримуєшся певного алгоритму дій, правил і там особистої безпеки, це, в принципі, безпечніше, чим перебувати е, ну, на, якби, на самому прям нулі.
Чому екіпаж е, безпілотника має бути ближче до позиції? Чому не можна керувати ним, ну, з Києва, я не знаю, з безпечного міста, з Закарпаття?
Ну, дивіться, в принципі, теоретично і вже практично ми можемо керувати деякими дронами там з Києва, але е, не завжди так виходить, немає тої кількості дронів, яка це може робити. От, а є таке поняття, як радіогоризонти, да, реби, рери, для тих дронів, яких є от більшість, наприклад, як ось цей. Тому конкретно в цьому випадку нам потрібно бути максимально близько до лінії бойового зіткнення, щоб забезпечувати нормальний зв'язок оператора із дроном.
Е, ви працюєте переважно на українських дронах чи закордонних?
Ну, от український, також і за ді джей ай, всі славнозвісні, якби за кордоні.
Це українські, так.
Працюємо на них.
Коли екіпаж е, виходить на позицію, виходить працювати, є люд, є люди, які прикривають його.
Ну, по-перше, ми організували свою роботу і роботу своїх екіпажів максимально для того, щоб забезпечити безпеку особового складу. Ми, ну, скажімо, Я сам приїхав на Донбас п'ятого листопада двадцять другого року, і ми е, були якби самі там по собі, виїхали на позицію, там працюємо. Зараз же <clears throat> ми організували так, що є евакуаційна машина, яка завозить цих хлопців на позицію, забирає змінний екіпаж, відтягується в безпечне місце і сидить, <clears throat> чекає і моніторить обстановку на позиції за декількома екіпажами, які знаходяться на їхній, ну, в їхній зоні відповідальності. Якщо щось трапляється, то вони виїжджають, евакуюють, забирають. У нас, слава Богу, такого не було, але ми, наші евакуаційні бригади евакуювали суміжні підрозділи, які там трьохсотились, на жаль.
Е, вичисляють переважно за передавачами, правильно я розумію?
Е, ну, тут, да, місцями повернення, да, місцями повернення дронів, да, місцями взльоту.
Передавачами місцями повернення дронів. Ну, тут, тут немає секрету особливого.
Тобто це е, саме більша небезпека пілотів – це вийти, винести дрон, поставити і зайти назад. Якщо, наприклад, е, ну, там піхотинці, вони більше там в бліндажу зайняли оборону і вже не виходять, да, то нам постійно там кожні півгодини умовно потрібно вийти, винести, забрати дрон, перезарядити, знову таки винести.
Що найбільше ти особисто вражав, от щось таке масивне, що тобі запам'яталося?
У мене є друзі, які F P V займаються. Вони постійно там танки палять, там за саушками полюють і все решта. Да? А в мене, ну, я прийняв для себе таке е, рішення, що це не сильно популярно, да, не сильно е, так феєрично виглядає, да, але е, знищувати от піхоту – це досить тяжко. Це, е, вона чомусь не хоче помирати. <laughs> Ну, якось так виходить. Постійно потрібно, постійно протидія. Да? Ну, в мене є е, побратим, який перейшов з еф пі ві-шної теми на нашу бомберську тему. Він говорить, що ну, тут якби, ну, може, ціка-, не цікавіше, а м, більш потрібно бути кваліфікованішим, тому що якщо там уже дрон вийшов на ціль на, на ураження якогось танка, ну, якби вже все, або долетів, або не долетів. Да? А тут так не виходить, бо постійно хочуть залягти, хочуть тебе підстрелити, збити. Ти шукаєш якісь е, можливості їх іншого, ну, ураження, щоб там получилось.
Тут більш інтелектуальна робота, правильно?
Да, більш така інтелектуальна робота із хитринкою. Наприклад, всі дрони, такі маленькі, як Mavic, носять дві бикашечки. І коли ти скидуєш там одну бикашечку, другу бикашечку, розслабляється і йде далі. А, та, але в тебе є третя. <laughs> І тут все. Тобто, ну, от, е, ми вражали там і мінометні розрахунки, да, це в зоні там нашої п'ять-сім кілометрів. Е, коли е, ми, я займався особисто розвідкою, то ми вражали там і М Т Л Б, і танки, ну, коригували арту. А так, щоб скидами, це, ну, мінометні розрахунки, ВОПи, ропи, дуже багато піхоти. У нас там е, якби в такі активні штурми три, чотири, п'ять за зміну, ну, за робочу все роботу.
А є у вас якісь позначки? От в, в Другу світову на фюзеляжах так ставили зірочки, а,
<laughs> На дронах? <laughs> Да, да, ну, було колись там в деяких моїх побратимах така мулька, вони малювали на дронах зірочки, але потім втрачались ті дрони <laughs> разом з зірочками. Тому так.
а скільки живе дрон в середньому?
Е, дивіться, у нас були дрони, які жили пару днів, а були дрони, які жили там і там, ну, півтора десь місяця точно жили. От. Але ж знову ж таки, наприклад,
Це залежить від кваліфікації пілота. Чи...
тут як повезе, тут, мабуть, от більш, більше від везіння, тому що у нас було таке, що дрон прострелений, там з усіх боків повертався, а було таке, що там е- взривався в повітрі, тому що в нього влучила куля. Тому тут
А як тяжко збити дрон? Наскільки тяжко?
це більше, ну, мабуть, потрібно мати дуже багато сміливості, особливо якщо збивати якийсь е, такий дрон, який на тебе конкретно летить, або Еф Пі Ві. От, я б не рискнув вилазити, е, збивати. Але, ну, зараз е, в нашого сусіда-ворога досить сильно розвинуті антидронові засоби. Вони і, і не тільки реби, вони і ружья, вони централізовано постачають в, в армію ружья там дванадцятого калібру, які там можуть вражати дрони на відстані сімдесят п'ять метрів.
Реби, так? Оце.
Ну, як звичайні гладкостволи оці дванадцятого калібру. Тобто це не зовсім легко, але і не так, щоб сильно важко. В принципі, можна вражати дрони.
Угу.
Ну, от, до речі, оцей дрон був вражений, він зараз тут, якщо там не зовсім всі частини його є, і там є місця прострелені.
Ну він великий, в нього легше, мені здається, попасти, ніж, ніж в маленький.
Да, в нього легше попасти, <laughs> да, він не дуже швидко літає. Да.
Ви удосконалюєте дрони?
Постійно. Постійно ми її
Це є якісь секрети, які ви тримаєте от абсолютно в таємниці. Е,
Тут, якби, ну, є, ну, да, це і секрети, да, я не можу все розказати, але постійно змінюється обстановка на фронті. Те, що працює сьогодні або працювало вчора, завтра може зовсім не працювати. Тому постійно по, потрібно їх вдосконалювати. Дуже дякуємо волонтерам. От ця вся волонтерська допомога, яка там нашому підрозділу надходить, це є, ну, якби дуже такий великий вклад і е, можливість нам швидко реагувати на якісь ті чи інші зміни на фронті. Тобто, якщо у нас сьогодні дрон не летить по якійсь причині, ми аналізуємо, чому там, докупаємо, наприклад, якесь специфічне обладнання зразу, там, не, не чекаючи, да, і воно в нас от там, умовно, через тиждень є, ми його реалізуємо і полетіли далі. От. Постійно, постійно вдосконалення.
який у вас улюблений український дрон?
Е, наприклад, для нічної роботи от, нам дуже імпонує от цей дрон, тому що, по-перше, в нас все налагоджено, ми знаємо, як з ним працювати, і, ну, його в достатній кількості. Тобто в нас немає там ніяких затримок чи перебоїв, і воно більш так, ну, е, все уніфіковано. Якщо з цим щось сталося, ми взяли другий і полетіли.
Ми бачимо в пресі постійно, що українська дронова промисловість, назвемо її так, вона розвивається, і правда, з'являється багато нових українських дронів. Ви їх бачите, ви їх можете оцінити?
Да, ми їх бачимо, ми їх постійно оцінюємо. Я особисто там е, їжджу, спілкуюся з іншими підрозділами чи виробниками тих чи інших дронів. Я приїхав на Донбас, ми просто займалися розвідкою. Я сидів на вулиці в мороз і е, замершими пальчиками керував дроном. То зараз е, це, по-перше, ну і вони, він не так далеко летів. То зараз ми літаємо далі, ми літаємо з більшими, з більшою вагою. Ми е, зараз РЕБ противника більший, чим був тоді, але все рівно ми стараємося якось стандартизувати, ну, в крайньому мірі в себе в підрозділі, щоб кожен е, е, ну, член екіпажа вмів працювати ефективно, він повинен оволодіти якимось один, одним, двом, ну, трьома дронами. Тоді це буде ефективно, він буде розуміти, а коли в тебе номенклатура там тридцять І більше, да.
Елементарно запчастини, та, напевно.
Да, це, ну, дуже ти розпиляєшся на запчастини. Знову ж таки, потрібна більша фінансова підтримка, тому що кожен з цих дронів потрібно е, адаптовувати до тих умов, які зараз от на фронті.
Ну, скажімо, яких функцій в дронах вам не вистачає зараз?
Кількості часу польоту. От якби якийсь невеличкий атомний там двигунчик в нього впхнуть, він там летів дуже довго, це було б, да, да, це було б ідеально.
Це найбільша проблема зараз.
Все решта, ну, ну подивимося, що буде далі. Війна все-таки диктує і все змінюється.
Чи хотіли б ви, щоб був штучний інтелект? І взагалі, чи варто штучному інтелекту дозволяти нажимати на спусковий крючок? Чи це все-таки має робити людина? Так, якщо, якщо пофантазувати.
Це дуже цікаве питання. Да. Я гадаю, що, ну, у нас немає, ну, зараз вибору. Якби переді мною стояв вибір дати можливість штучному інтелекту натиснути на гачок і ми б виграли цю війну, то я б дозволив. А далі вже боровся з тими проблемами, які <laughs> далі виникли. Тому що, на жаль, зараз з іншої сторони нажимає людина на гачок, і нам від цього легше не стає. Ну, якось так.
Дронами повністю забезпечує держава чи ем, волонтери? Яке співвідношення?
На даний час забезпечення дронами в державі, ну, у нас, я не бачу взагалі ніяких проблем. Більше проблема забезпечення в всяких додаткових елементах, там, антеннах, підсилювачах, там, ці всі, да, ці всі, да,
Оці удосконалення, які, які ви, ви самі придумуєте. Та? Ну, армія машина така дуже повільна, вона повільно розганяється. Росіяни теж адаптують і модернізують швидко.
їхня машина військова нас доганяє. В них дрони більш адаптовані, ті самі оптичні еф пі ві, вони більш, в них більша кількість, чим у нас. І ми тут відстаємо.
Колись ви розказували історію про те, як за допомогою безпілотника допомогли взяти в полон росіян. Можете згадати?
Так, було таке, ми займалися на той ще час, це, мабуть, років півтора тому було під Бахмутом. Просто група росіян йшла на наші позиції, вони тоді ще ходили колонами, це була ніч. От, і ми розмовляємо в Дискорді, всі ж бачать нашу трансляцію, і черговий говорить: так, зупини їх якось. Ну, як? <laughs> Говорить, пожужи. Ну, от я опускаюся над ними, жужу. <laughs> Вони залягають, в цей час наводиться артилерія, починає по них навалювати. І частина відділяється, втікає назад, частина там була знищена, там двоє пішли, ну вони просто загубились, куди йти, і пішли в сторону наших позицій. Ну, в общем, я жужжав, поки вони не дійшли на наші позиції. Там ми якраз бачили, як хлопці їх там, е, ну, скажімо, білі силуети одні прийшли до...
Їх безпілотником вели просто в правильному напрямку.
Да, да, і, да, і так от склалося.
Я знаю, що ви займаєтесь рекрутингом, ну не ви особисто, а можете розказати про це.
І я, я, я особисто, і в тому числі я особисто займаюся рекрутингом, і в тому числі ми забираємо хлопців, які в С З Ч. Якщо є бажаючі і е, служить, і е, знищувати ворога, то ми всіх дуже будемо раді бачити. Е, головне бажання. Е, якби, е, як це відбувається? По-перше, потрібно звернутися до мене або там в прес-службу там, нашого батальйону, яка там запропонує ті посади, які може людині підійти.
Ми говорили з Ярославом, який служить у чотириста двадцять п'ятому окремому батальйоні безпілотних систем. Це проєкт медіа-центру «По суті». Бережіть себе.